Звільнений з полону лучанин розказав про пекло в неволі. Україну накриють сильні снігопади. Осиротіли троє дітей. Волинь попрощалась із героєм. Трагічна звістка вкотре надійшла на Волинь. Під час виконання бойового завдання в Курській області у Росії загинув військовослужбовець Нікіта Ковальчук. Полеглому солдату з села Новосілки було двадцять вісім років. Відомо, що волинянин служив у війську з початку серпня двадцять четвертого року. Останній бій військовослужбовець прийняв першого листопада. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. На Ковельщині попрощалися з прикордонником Віталієм Веремчуком, який дев'ять місяців вважався зниклим безвісти під Авдіївкою. Йому було сорок сім років. Чоловік був мобілізований до лав Державної прикордонної служби України в перші дні повномасштабної війни. Відтоді він охороняв різні ділянки українсько-польського кордону. У січні цього року відбув на Донеччину, де служив кулеметником на Авдіївському напрямку. На жаль, після одного з ворожих штурмів позиції, на якій перебував боєць, шостого лютого двадцять четвертого року він вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно Д Н К-експертиза підтвердила, що Віталій Веремчук загинув. У захисника залишилися мама, дружина та троє дітей. Рідним полеглих на війні волинян Юрія Данильчука та Юрія Букарєва вручили їх державні нагороди. Обох героїв президент України посмертно нагородив орденами за мужність третього ступеня. Нагороду Юрія Букарєва вручили його синові. Орден Юрія Данильчука отримали батьки військового. Звільнений з російського полону морський піхотинець Дмитро Селютін планує працювати в Центрі реабілітації служби реінтеграції Генерального штабу. Про це він розповів на зустрічі з Луцьким міським головою Ігорем Поліщуком. Ця служба займається адаптацією полонених у перші три тижні після повернення додому. Сам Дмитро Селютін в рідний йому Луцьк повернувся двадцять дев'ятого жовтня. У неволю потрапив при спробі виходу тридцять п'ятої бригади морської піхоти із заводу Ілліча у Маріуполі. Місцем його утримання став російський Галич Костромської області. Там він провів двадцять дев'ять місяців. За цей час схуд на сорок кілограмів. Щодня переживав психологічний тиск і побої. Своє тривале перебування в полоні пояснив тим, що ворог неохоче віддає морських піхотинців, оскільки вони молоді і мотивовані продовжувати захищати Україну. Нині Дмитро Селютін проходить реабілітацію, після якої має намір реабілітувати військових та цивільних, які повернуться з російського полону.
У Луцьку почали ремонтувати будинок, в який двадцять шостого серпня влучив російський шахед. Будівельний майданчик вже обгородили, знімають тимчасове накриття, готують до демонтажу пошкоджені конструктиви, підкріплюють окремі елементи багатоквартирки. Ремонтом займається підприємство «Луцьк Сантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Завершити мають до двадцять сьомого грудня цього року. Нагадаємо, що капітальному ремонту підлягає частина будівлі, яка знаходиться в межах п'ятого поверху в третьому та частині другого і четвертого під'їздів. Загальна площа, яку треба відремонтувати, становить триста шістдесят метрів квадратних. Загальна вартість робіт – три мільйони п'ятдесят шість тисяч гривень. Водій машини, яка перекинулась на мосту в Луцьку, був п'яним. Аварія, нагадаємо, сталася на вулиці Шевченка. двадцятидев'ятирічний водій автомарки «Форд» наїхав на паркан, внаслідок чого легковик перекинувся. Як виявилось, занесло машину не випадково. Водій був добряче п'яним. На щастя, сам він не постраждав, розбилась лише машина. Якщо водія втретє зловлять на проїзді пішохідного переходу на жовтий сигнал світлофора, йому може загрожувати позбавлення прав від шести місяців до року. Такий законопроєкт подала група народних депутатів. Тим часом волинські патрульні показали відео, як лучани ігнорують не жовте, червоне світло. Нагадаємо, що проїзд на заборонений сигнал світлофору передбачає штраф п'ятсот десять гривень. Та найгірше – це є однією з основних причин Д Т П з потерпілими. Літня кухня, будинок і сарай гасили вчора волинські рятувальники. У селі Люб'язь посеред дня загорілась господарська споруда. Запалало, за словами рятувальників, не з технічних причин. До пожежі хтось доклав руки. Без постраждалих, але з матеріальними збитками минула пожежа в Переславичах Павлівської громади. Будівля спалахнула через коротке замикання електромережі. А неподалік Луцька в Зміїнці вогнеборці гасили двоповерховий житловий будинок. До займання, підозрюють, призвів недолік конструкції димаря. Біди вогонь наробив і в селі Раків Ліс на Камінь-Каширщині. Там під ранок загорівся дерев'яний житловий будинок. На місце приїжджали і рятувальники, і добровольці з двох сусідніх сіл. Полум'я встигло знищити покрівлю, перекриття, стіни будинку і хатні речі господарів. На щастя, ніхто не постраждав. До пожежі могла призвести несправність пічного опалення.
З п'ятнадцятого листопада в Україні синоптики прогнозують сильні снігопади. До кінця цього тижня очікується суха і відносно тепла погода по всій Україні. Втім, атмосферний фронт з південного заходу принесе сніг на Буковину та Прикарпаття зранку п'ятнадцятого листопада. А до кінця доби снігопади накриють західні, північні та центральні області України. шістнадцятого листопада негода накриє східні, південні, центральні і частину північних областей. Подекуди снігопади будуть сильними. Фахівці соціальної сфери відіграють важливу роль у суспільстві, невідкладно допомагають у різних складних ситуаціях та надають підтримку тим, хто її потребує. Особливо важливою є й роль працівників, які щодня забезпечують реалізацію соціальних гарантій на енергогенеруючому підприємстві.
Соціальна сфера на Рівненській атомній електростанції в управлінні соціальних об'єктів представлена сектором обліку житла. Даний сектор і працівники в спільній співпраці із відділом розвитку персоналу, керівником є Галина Орестівна Синиця, слідкують, щоб наш персонал отримував належні пільги, компенсації, які передбачені нашим законодавством.
Соціально-трудові гарантії працівників Рівненської АЕС передбачені колективним договором між роботодавцем та профспілковим органом, що представляє інтереси трудового колективу.
НАЕК «Енергоатом» і, відповідно, філія Рівненська атомна станція є соціально відповідальними підприємствами. В колективному договорі компанії на двадцять третій — двадцять четвертий роки в розділі сім присвячується цьому напрямку, називається «Розвиток соціальної сфери підприємства та соціальні гарантії». Коли хочуть влаштуватися на роботу працівники, то от цей соціальний комплекс є дуже важливим аргументом для того, щоб влаштуватися на роботу. Завжди кандидати на роботу із всіх переваг, які надає компанія і станція, в першу чергу називають значні соціальні гарантії.
У відділі розвитку персоналу Рівненської АЕС функціонує група соціального захисту персоналу. Її представники займаються організацією щодо надання матеріальної допомоги тим працівникам, які мають в цьому потребу. Цей процес здійснюється відповідно до колективного договору про матеріальну допомогу. Роботу групи соціального захисту персоналу забезпечує чотири професіонали.
Це зовсім невеличка кількість людей, але вони виконують дуже важливу і дуже потрібну і дуже значиму роботу для персоналу, оформлюючи і організовуючи збір документів і аналіз цих документів для надання матеріальної допомоги в тих випадках, коли працівник станції має в цьому потребу.
Робота кропітка та потребує знань правових аспектів задля ефективної реалізації соціальних програм. Зокрема, матеріальна допомога здійснюється.
При народженні дитини Щомісячна матеріальна допомога на період відпустки по догляду за дитиною віком до трьох та шести років, матеріальна допомога один раз на рік на дитину з інвалідністю, щомісячна матеріальна допомога на дітей, у яких померли батьки або один з батьків, матеріальна допомога на лікування працівників філії В П Р А Е С та членів їхніх сімей, матеріальна допомога малозабезпеченій родині і матеріальна допомога на поховання працівників філії В П Р А Е С та членів сім'ї працівників. Також ми готуємо документи для одноразової грошової виплати працівникам при виході на пенсію.
Інспекторкою групи соціального захисту персоналу Любов Журба працює двадцять років. Каже, що тут сформувався хороший колектив, а робота з людьми приносить задоволення.
Для мене важливо те, що я усвідомлюю, що я несу добро в цей світ. Подобається допомагати працівникам нашим, допомагаємо згідно з колективним договором.
В управлінні соціальних об'єктів функціонує сектор обліку житла, працівники якого займаються поліпшенням житлових умов атомників Рівненської АЕС. Старша інспекторка з обліку та розподілу житлової площі Людмила Кулик зазначила, що питання поліпшення житлових умов вирішується двома шляхами.
Перший шлях – це в нас квартирний облік. Наразі в нас перебуває на квартирному обліку п'ятсот сімдесят сімей. Коли в нас на підприємстві на балансі з'являється квартира, ми її розподіляємо по чергах, тобто піддаємо безоплатному користуванню працівнику атомної електростанції.
Ще один зі шляхів поліпшення житлових умов атомників Рівненської АЕС – надання довгострокових безвідсоткових пільгових позик для придбання житла.
Воно працює на, по списку рекомендованих працівників, які стають рекомендованими на основі спільного рішення. Наразі в нас чотириста сорок вісім працівників є рекомендовані. Пізніше ми формуємо кандидатів, які відбираються для отримання позик. В цьому поточному році було надано дві позики, на основі яких працівники поліпшили свої житлові умови і рівень свого життя.
У нелегкий для країни час, зазначає тимчасово виконуючий обов'язків заступника генерального директора з управління інфраструктурою Володимир Реєнт, особливої уваги, допомоги та підтримки потребують працівники Рівненської АЕС, які перебували у зоні бойових дій та повернулися до виробничих завдань на підприємство.
Яким необхідна і соціальна підтримка, а також підтримка їхнім рідним, близьким, дітям. Цей тягар покладається саме на працівників соціальної сфери.
Працівники соціальної сфери щодня відповідально та професійно виконують виробничі завдання, аби соціальні гарантії атомників Рівненської АЕС реалізовувалися належним чином та покращували їхнє благополуччя.
Професіонали в соціальній сфері, вони є фахівцями, вони тримають той рівень свого професіоналізму, який необхідний на такому підприємстві, як Рівненська атомна електростанція. Хочеться відзначити їхню роботу, адже їхня робота, вона напряму впливає на персонал, який виконує задачі, поставлені Рівненської атомної електростанції, що впливає в цілому на роботу підприємства.